Дорогі браті і сестри, святим вечором, спаси Господь за молитву спільну. Завершили читання цього року Великого покаянного канону Андрія Критського. Знову перед нами пройшли цілий ряд біблійних образів в цій великій поемі, яку Критський святитель запропонував нам як зразок такий для роздумів, для певної такої, щоб подвигнути нашу внутрішню свідомість, нашу душу, розум до покаяння і до того, щоб не впадати у відчай. Адже багато різних буває гріхів, але Боже милосердя є те, що перевершує їх всі. З тої безлічі образів, це, знаєте, такий своєрідний такий тест або квест на знання Святого Письма. І я так хотілося б вірити, що от з кожним роком, хто не перший раз приходить на ці служби, а з року в рік, що все менше і менше стає незнайомих образів, а все більше і більше знайомих, якщо ми читаємо Святе Письмо, якщо ми з того повчаємося. То з того всього великого розмаїття, що було нам представлено тут, хотілося би звернути увагу на тому, як Андрій Критський поєднує діяння і розум, кажучи, що і те, і те є важливе, і жодне з того не дається без зусиль. Для того, щоб здобути правильний устрій нашого розуму і правильно робити вчинки, нам потрібне зусилля. І важливо, що він саме поєднує тут і розум, і діяння, бо гріх з розуму почався, так і виправлення наше починається з того, щоб правильно усвідомлювати, правильно розуміти і відповідно до цього діяти. Ось це все нехай Господь Бог нам подасть, але без наших зусиль цього теж не буде. Потрібно, щоб ми себе зрушили і прямували вперед до життя по Божих заповідях, до життя правдивого, відповідального, і тоді воно буде християнським. В любові, а результат того хай буде велика радість, яка всередині нас, яку дає Господь. Всім ангела-хранителя, Божого благословення.